Творчість, що дарує надію на порятунок. У Львові стартувала благодійна художня акція «Мистецтво заради життя». Її мета – зібрати кошти на лікування 15-річної Зоряни Пророк та довести усім, яким би страшним не був діагноз, надія перемогти хворобу завжди є. Зараз продаж художніх робіт проходить у приміщенні культурно-мистецького центру «Львів», що на території торгово-виробничого комплексу «Південний». З виставки повернулась Юлія Менько.
Надія на порятунок. 11 років сім'я Пророк бореться за життя своєї доньки Зоряни. Польські медики поставили їй невтішний діагноз – епілепсія правої частини мозку. Сьогодні дівчинці потрібна термінова операція, яка коштує близько 60 тисяч гривень. Батькам вже вдалося зібрати половину суми, але без допомоги благодійників не обійтись. Кошти потрібно терміново, адже кожен наступний епілептичний приступ може коштувати їй життя. На біду Пророки відгукнулася Львівська обласна організація «Молоді регіони», організувавши благодійну виставку «Мистецтво заради життя».
Спочатку ми організували такий збір коштів по церквах з метою, де зібрали наші волонтери більше 10 тисяч гривень. Потім під час цього нарощувалася ідея зробити, привернути увагу багато людей, митців, зацікавилося цією проблемою і вирішили привернути увагу через проведення такої художньої виставки. І як підсумок проведення нашої виставки, до речі, тут можна не тільки придбати картини і майже вся сума коштів йде на дитинку, так? А під час цього можна просто поглянути на картини, і навіть одна-дві гривні буде дуже велику роль відіграє для сім'ї.
На благодійній виставці представлені роботи молодих митців із клубу «Крила». Аби врятувати життя Зоряни та зібрати решту потрібної суми, художники та фотографи презентували на виставці більше 30 своїх творів найрізноманітнішої тематики.
Всі наші молоді митці зголосилися представити, надати свої роботи. І тут зібрані як живопис, так і іконопис є, художня фотографія.
Споглядати мистецтво та допомогти сім'ї Пророків прийшло чимало людей. Серед відвідувачів виставки є і діти, які, незважаючи на свій юний вік, розуміють важливість події.
Дітям потрібна надія на виліковування.
Мене вразила саме проблема дівчинки, на яку збирають саме ті кошти. І, звичайно, що от, прийшовши на виставку, я побачив картини дійсно дуже гарні, тобто майстерні картини. І плюс до того, тобто це все робиться, ну, для такої благородної справи.
Ну, подумаємо, бо тут є дуже цікаві роботи, які нам сподобалися. Ну, треба обдумати цю тематику, бо справа дійсно дуже велика і значуща.
Тож кожен, кому не байдужа доля хворої дівчинки, може долучитись до збору коштів, завітавши на виставку, яка триватиме до 29 лютого у приміщенні культурно-мистецького центру «Львів», що на території Південного. Батьки ж Зоряни будуть вдячні за кожну гривню, яку люди під час благодійної художньої акції пожертвують на лікування хворої дитини. Юлія Манько, Назар Піх, Вісник.